Автобус з пасажирами, що прямував за 13 м маршрутом, потрапив в ДТП. У автівки на ходу відвалилося колесо. На щастя, ніхто не постраждав. Цей інцидент стався 21 січня в день. Користувачі соціальних мереж розповідають, що маршрут на таксі було несправним, тому розсипалося під час їзди. Такі заяви спростовує підприємець-перевізник. Щоб не було словом, що машина проходить осмотр всі е, своє рішення. Вона... Місяць тому проходила осмотр імені этот автомобіль. Тобто, це не след перевозчики за техсостоянням чи щось, я не скажу. Себя теж, говорится, вино не сніг. Не скажу, що я зовсім не винав. По всьому винить только перевозчиків. У нас це дуже модно вилажувати Фейсбук, розуміти, здіватися, сміятися. Ну, перевозчики такі ж люди, як усі. Наприкінці 2018 року бердянські маршрутки перевіряли фахівці транспортного відділу міської виконкому та Держтрансбезпеки. Зазначимо, такі моніторинги проводять не часто, лише декілька разів на век. Согласно действующего законодательству, технический осмотр транспортного средств проходит два раза в год. Это лицензионное предприятие проводит и выдает акт о техническом состоянии автобуса, а ежедневно. Перевозчик отвечает за випуск автобусов на лінію. Это і медработник должен проверить водителя, і обязательно техник технік проверить состояние автобуса. Підприємець Константин Бойко запевняє, що в той день цей транспортний засіб був справним. Та називає свої версії ДТП. Ну, качество запчастей, по первых очень низка, очень нізка запчасті за час. І второе, дороги, Вот смотрите. Полтора місяця вже не можна відремонтувати в'їзд на ліски. Автобус, зараз присипали, якщо можна покажите, большую, огромную яму. І автобус проїжджає здесь примерно 20 раз в день. Цілий день, посмотрите, глибину ями не кавіста. Тут, на вулиці Дачній, був великий порив водопровідної магістралі. Аварію ліквідували, але дорогу нормально не зробили. За даними управління житлово-комунального господарства міського конкому, заасфальтувати не можна було з декількох причин. По-перше, необхідна обов'язкова осадка ґрунту. По-друге, несприятливі погодні умови. Тобто потрібно чекати до весни.